Господь з вами. Читання Святого Евангелія від Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Слово Господнє. Дорогі браття і сестри, в першому читанні про апостола Петра читаємо, як він попадає в в'язницю і з'являється йому ангел і виводить його із в'язниці. Він так бачить, що прикований до, до землі, що там закриті всі двері, желізні двері. І коли починає ангел виходити, коли він починає з ангелом виходити, то бачить навпаки, зможе встати, зможе пройти через двері, які закриті, він бачить їх відкритими. І коли вже вийшов із в'язниці, тоді бачить, що це не видіння, а це дійсно ангел його вивів. Спільнота молилася за нього, щоб його відпустили, і його не відпустили, а ангел вивів. Часто бачимо в Біблії, що Господь зможе керувати над створеним світом. І з цим свідчить про те Бог, що Він є царем над створеним світом. Ісус, коли виліковує такі хвороби, які є невиліковими, який навіть і сьогодні, як дві, два тисячі років пройшло, і так же само не можуть лікувати, то Він із цим свідчить, Бог, що Він є царем над створеним світом. Коли розмножує хліб, коли ходить по воді, коли проходить через закриті двері. І воскресший Ісус, знаємо, що пізніше, пізніше цього робить, що Він зможе керувати над створеним світом. Для нас воно важливо із-за того, <clears throat> коли така ситуація складається в нас житті, яке ми би хотіли поміняти, коли так відчуваємо, що ми приковані, <clears throat> може до ліжка, може до другої людини, може до якоїсь ситуації в нашому житті. І ми молимося, і так видно, що Бог не міняє ситуацію. Все далі так є, як і було. І тоді запитуємо, а чого Бог мені не допомагає? Чого не поміняє ситуацію в моєму житті? <clears throat> Молитва важлива, бо із цим ми виявляємо, що хочемо належати до Бога. І як Бог поміняє, і коли Бог це поміняє, це ми довіряємо Йому. Нехай буде так, як Він хоче. І видно, що може, що тут на землі не поміняє дану ситуацію, но дає нам Небесне Царство. Помнимо ту розмову, коли Йоанн, Яков і їхні мати приходить до Ісуса і просить, щоб дай, щоб мої сини були першими в Твоєму царстві. І це здійснилося, і ми сьогодні читаємо тут в цьому читанні, що він убив мечем, мечем Якова, брата Йоаннового. Тобто Ірод вбиває Якова, він є першим мучеником. Так як просив, щоб був першим у Небесному Царстві, він був першим. Ми, напевно, що знаємо, впевнені в тому, що мама не це просила, щоб його син перший помер. Но здійснилося це прохання. Для Бога немає значення, скільки ми тут живемо – тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років. А для Бога є важливо то, щоб ми були вірні до Нього, щоб наше серце, наше життя належало Богу. І то, що вже скільки ми тут перебуваємо, це вже не головне. Головне, що ми є із Богом.
В другому читанні про Павла читаємо. Павло свідчить про те, що я вже стаю жертвою і настає час мого відходу. Можемо про Павла сказати, що дуже багато страждав, багато переслідувань пережив, били його, каменували. Цікаво то, що ніколи не говорить проти цих людей, які його переслідували, які його били. Ніколи ніяке криве слово про них не, не чуємо від апостола Павла. І це може розуміти тільки так, що апостол Павло, для нього було вже важливо Небесне Царство. І то, що тут з ним стається, є не головне. Головне то, що він є із Богом уже тут на землі і буде з Богом в Небесному Царстві. І в сьогоднішньому читанні, що пише до Тимотея, до єпископа, то ми читаємо про це свідчення, що він скоро відходить, уб'ють його, но для нього це вбивання не щось негативне, важке, а для нього це вбивання є відхід до Бога. В Евангелії читаємо, що Петро свідчить, що Ісус є Божий Син, а Ісус говорить про Петра, а ти є скеля. Якщо подивимося, що як є Петро скеля, то ми бачимо, що дуже часто ламлеся, дуже часто зможе раз належати до євреїв, потім їх залишає, іде до поганів, язичників, проповідує їм віру, їсть із ними. Коли євреї приходять, тоді він від, відтягується, відходить до, від язичників, бо боїться від євреїв. Або так, як каже на Тайній вечері, що я згіден за тебе, Ісус, і померти, а через декілька годин відказується від Ісуса. Як він став скелею? І коли далі читаємо Діяння апостолів і читаємо про Петра, що він свідчить про Ісуса Христа, що Він воскрес, то бачимо, що Петро став скелею. І скелею він стає з таким чином, що Святий Дух є, який є наявний в ньому, так він зможе стати скелею. Тобто Бог є той, який є наявний в Петрові, і стає він таким чином скелею.
У відношенні до Бога, в цьому зв'язку, яким є Петро із Богом, так зможе він стати скелею. А коли він залишається сам, коли надіється на себе, тоді він ламлеться, тоді можемо сказати, що є людиною, яка боїться, яке убігає, уходить. <clears throat> Так як всі апостоли, окрім Йоанна, залишили Ісуса і не були на хресній дорозі. Точніше, не знаємо, чи вони були десь далеко, але там близько не були. Коли розіп'яли Ісуса, то не знаємо про апостолів. Знаємо тільки про Йоанна. Він єдиний, який залишився з ним. А другі боялися, втікали. Ми і про себе зможемо сказати, якщо залишаємося самі, тоді ламлемося, тоді боїмося. І тоді, коли ми є з Богом, тоді ми зможемо стати скелею. Святий Дух той, той, який нас робить сильним. У відношенні з Богом ми зможемо мінятися. І можемо і відстежити в своєму житті, що як було десять років тому, двадцять, тридцять років тому, як було, якщо ми були із Богом в періоді нашому житті, і як було, коли ми були без Бога в періоді нашому житті. І тоді, коли ми є з Богом, тоді ми зможемо скелею стати, тоді ми можемо сильним бути, а тоді, коли залишаємо Бога, відвертаємося від Нього, надіємося на себе, тоді починаємо ламатися, так як Петро був в своєму житті. Цю скелю ми бачимо і в Павла, що тоді, коли він є із Богом, то Бог є сильний в ньому, нібито ніхто його не зможе зламати. Можуть його каменувати, можуть його бити, но Бог в ньому сильний. І якщо і вбивають, бо зможуть вбити, як вбивають і Петра, і Павла, но Бог виграє, тріумфує в них, <clears throat> стає сильним. І цього ми бажаємо, прагнемо, щоб Бог був наявний в нас, посилював нас. І це не означає, що не будемо переживати якісь важкості, тягарі. Будемо їх переживати, але Бог дає нам сили їх перенести.
І якщо щось таке стається, що не міняється в нашому житті, то все рівно ми хочемо себе довірити Богу і знати, що Він так, як любить нас тут на землі, так же само візьме нас до себе, до Небесного Царства, що Його любов <clears throat> продовжується далі, і що воно може, що не так стається в нашому житті, як ми цього просимо. Но Бог робить нас сильним через наші слабкості, через наші ламання, все рівно Бог є сильний в нас. Амінь.